Вітаю, любі друзі, вас у себе на каналі. Мене звати Алла, і я починаю знімати свої вишивальні два тижні. Перше, що я хочу показати, це браслетик від Wonderland Crafts. Відео на каналі в мене є про цю роботу, про цей процес, від відкриття наборчика до кінцевого результату. Але я хочу ще раз його вам показати і сказати єдине, що я додивилася на сайті Wonderland Crafts, і мені здається, що я не тією стороною закрила вишивку. Треба було тією, яка пішла у мене у середину, щоб усе таке було як замшеве. А в мене така гладенька сторона цієї шкіри вийшла. Ну, я вже переробляти не буду, бо тут дуже тендітна така робота. Два кола пройшлася з <laughs> тоненькою чорною ниточкою, перепороти воно нереально, тому залишиться так. І я зробила собі зауваження, що треба бути уважнішою до початку <laughs> роботи, а не після того, як я її закінчила. Але я ж гадаю, що браслетик все одно вийшов гарненький і буде носитися з задоволенням моєю невісткою. Далі, Далі я казала вам, що я буду вишивати прикраси від Абріс Арт. Тюльпанчик я вам вже показувала, дуже він гарний, ну дуже гарний. Ви знаєте, такий дуже ніжний, і кольори такі гарні, дуже ніжний. Я вам його показувала, вже відкладу і покажу, що я навишивала ще. Ще я вишила отакий бантик. Бантик також гарний. От ви знаєте, я не можу вибрати з цих трьох робіт, яка мені подобається більше. Кожна робота гарна по-своєму, по своїм кольорам, по своїм матеріалам, які застосовувалися. От в бантику дуже гарно поєднуються різного розміру бісерини, намистини і синій бісер тут. Також дуже гарний, поєднання білого з синім, мені здається, дуже такий вдалий варіант бантику, гарний мені. Мені, мені дуже-дуже гарний. Так, пір'ячко, пір'ячко – то моя давня любов, я ніяк не могла його собі придбати і вишити. І дивіться, скільки тут різних намистин, і кольори бісеру від ніжно-блакитного до темно-зеленого. І дивіться, так от вишивається якимись і квіточками, і такими прожилками, і така намистина, така перлина така і біленька, і зелененька. Отака прозора намистина також, і отака дуже гарно. Тут початок пір'ячка в мене отак от. Я на ниточку наділа п'ять таких рубок, потім пройшлася через бісеринку, повернулася туди, а далі вже пришивала. Все легко і просто. Коли я оформлю пір'ячко, оце початок пір'ячка буде от, отаку.
Прикольно. Коротше, прикольно. Так, а з котиком трошки мені, я не знаю, він мені трошки не подобається, він мені здається трохи таким дитячим, розцяцькованим, хоча на фотографії він дуже гарний. Ну, але я так зараз кажу на нього, він на мене дивиться своїми оченятами, мені його шкода, що це я так на нього кажу. Насправді, це такий був процес не з легких. Тут чотири кольору маленького бісеру, дивіться, вісімнадцять елементів у цій роботці. Чотири кольору маленького бісеру, який треба було вишивати дуже тоненьку голочку, проштовхувати крізь цей холст. І я отут дуже собі наколола палець, прямо робила перерив в вишивці, ну, була не в змозі вишивати. Пір'я... Пір'ячко, це в мене пір'ячко в голові. Крильце таке дуже тендітне, трошки в іншій кольоровій гамі, таке рожево-золотисте, а сам котик, бачите, такий рожево-синенький, рожево-блакитний такий. Ну, побачимо, як він буде виглядати, коли я його зберу. Але в цьому наборі не вистачило мені двох намистин. І ось у голову я вставила, вставила, ось в голову я пришила намистину зекономлену, і ось біленька тут з бантика залишилася намистина, і я її сюди пришила. Ну, от, от така, от така справа, що двох намистин не вистачить. Дуже гарний, звісно, виходить котик. Ну, побачимо, як він буде виглядати, коли буде прикрасою. На наступному тижні я планую це все повирізати, всі детальки. Дівчатка, я буду збирати не так, як в інструкції, зовсім по-іншому, бо в інструкції то щось таке незрозуміле. <laughs> Мені здається, ніхто так не збирає ці прикраси. Я буду вирізати з таким от відступом невеликим, щоб трошки залишу таку полосочку холста. А потім я буду приклеювати з цієї сторони такої ж форми картонку, щоб закріпити, укріпити, щоб воно рівнесенько все було. Потім я буду прикріплювати булавочку і закривати все фетром. До речі, до фетру це щось таке велике в мене було не, непорозуміння. Я зовсім не бачу такий товстий фетр на таких тендітних виробах. А особливо до пір'ячка. Як можна такий товстезний жовтий, от передається лимонним камерою, а насправді такий жовтий негарний цей фетр, і закривати таке гарнесеньке, таке біле пір'їнку таку. Я, в мене, в мене прямо слов не хватає.
Оцей білий до бантика, а для котика і для... А, білий, мабуть, до... Ні, білий до тюльпанчика, а синій до бантика і синій до котика. Отак от. Отак от. Ну, ще по кольору синій то куди, куди не йшло. Тут білий так. Але отут ні по кольору, ні по товщині цей фетр я використовувати не буду. Я вже один раз помилилася, мені не було чим замінити. Я вважаю, що треба сюди брати тоненький фетр. Я робила скрипічний ключик з тоненьким фетром, вийшло, ну, взагалі, не перевершено. А з товстим фетром я робила зайчика, то мені не сподобалось. Тому цей фетр я відкладаю, я його використовувати не буду. Іголочки мені теж не подобаються, вушка в них такі, що, ну, голочки такі, що так, поклали, аби було. Тож, майте на увазі, якщо брати з собою десь в дорогу, ми будемо розраховувати на ці голочки, але вони не, не пригодні до роботи. Так, і що ще хочу сказати по бісеру, це ж, звісно, мені треба все розбирати. Дивіться, я зараз в останнім часом вишиваю багато бісером, і ці всі залишки, ось у мене так лежать, ще й гномики тут лежать, ще нічого не розібрала. Так в мене виглядають залишки бісеру. І що я хочу сказати, що вони в мене будуть тільки збільшуватися залишки, тому що я купила новиночки від Wonderland Crafts. Хочу вам показати, що тут я купила. Перше, це оцей дракончик. Я, я завжди стараюсь вишити символ року. Саме від Wonderland Crafts я не дуже їх багато вишивала. Я вишила тигра, я вишивала на рік бика. І не пам'ятаю більш, що там я вишивала, бо коробка з іграшками вдома залишилася. Але я коли побачила в анонсі цього дракона, ну, він мені дуже сподобався. Я так захотіла його придбати. І один день заходжу на сайт, він недоступний. Другий день заходжу і думаю, що мені чекати, не чекати. І після обіду раз, і він вже доступний. І я тут же зробила замовлення. І на наступний день посилочка прийшла, і я оце тримаю в руках цього дракона, і чим дуже задоволена. І <laughs> я гадаю, що відкладу даже свої прикраси, а почну вишивати цього дракона. Отак він зі зворотньої сторони виглядає. Дуже класний, дуже класний. еф ел ка п'ятсот три. Так, це мої плани, дівчатка, на наступний тиждень. Ну, може, не на один, а на наступні два-три тижні, то точно. Дуже мені сподобалися ці гномики. Мені чим вони сподобалися? Я ж вишила нещодавно два гномика, тож мені мало, тому що в них нема ліхтариків. Ви подивіться, яке чудо, яка краса оці гномики з ліхтариками. Вони мене покорили своїми ліхтариками.
Зелененький і оце такий блакитний, коричнево-блакитний. Тут в нього рукавички блакитні, шапочка така коричнева. Дуже вони мені подобаються. І мені подобається, що вони невеличкі. Невеличкі. Дивіться, які ті гномики значно більше. Вони також будуть на поч-, на подставочці з серветочкою, все як по-, все як треба. Гарно так все упаковано. А тут, ага, тут по дві катушки ниточок. Так, це в нас еф ел ка п'ятсот один і еф ел ка п'ятсот. І ще я взяла на пробу також новиночка, вишивка на пластиковій основі. Чудовий Дід Мороз, і там в нас повинно бути усередині таке блискуче наповнення, паєтки. Ну, зараз ми не будемо відкривати, дивитися, дівчатка, ми трошки, е, потерпимо. І коли я буду вишивати, я обов'язково все-все покажу вам. Ой, ну прямо, прямо от руки чешуться, все відкрити, все подивитися. І які тут листівочки, і які тут матеріали, все-все. Дуже мені хочеться подивитися. Ви знаєте, я оце дивлюся, е, зроблено в Україні, і наш прапор. Така я горда, м, і за свою країну, які в нас талановиті, м, люди, що от, е, роблять таку красу. Так, дівчатка, це мої плани на наступний тиждень, але в мене попереду ще два дні на цьому тижні, і я так, або почну робити прикраси, вирізати, або почну вишивати дракончика. Тож іще буде одне включення і подивимося завершення моїх вишивальних двох тижнів. Добігають кінця мої рукодільні два тижні, дівчатка, і на завершення я хочу показати все ж таки результати своєї роботи. То балакала-балакала, показувала щось, щось і що ж, що ж в мене вийшло. Ну, насправді я вже вишила дракончика, дивіться, який він красень, е, вийшов. Відірватися від нього було неможливо. Спочатку я, м, хотіла трішки повишивати, потім відкласти, але відкласти я вже не змогла. Хотілося далі й далі й далі дивитися, яким же він вийде. Ну, чудовий, просто чудовий, справжній такий дракон. Поєднання кольорів дуже вдале. Три зелених кольору тут, жовтий, помаранчевий і красний. Всього шість кольорів, але красень неймовірний. На зворотній стороні фетр зеленого кольору. І до набору ще було додано мотузочку. Навряд чи я буду використовувати цю мотузочку, мабуть, я якусь яскраву ем, таку мотузочку сюди Використаю, бо це дуже проста мотузочка, я вважаю. Для такої іграшки треба щось таке яскраве, золотисте, або червоне, або зелене. Ну, не така, не така скромненька біленька мотузочка. Так, тут у мене в пакетику залишилась схемка. Я схемки не збираю, залишки бісеру, звісно, паспорт якості. І давайте подивимося, яка листівочка була додана до набору. Чудова така листівочка, акварельний малюнок квітів. Дуже гарна листівка. І можна подивитися, який повинен був бути в дракончик і який вийшов. Ось так от. Так, з дракончиком вже все ясно, я його відкладу і покажу свої прикраси. Я їх, дівчатка, повирізала. Дивіться, як вони виглядають. Отак виглядає бантик вирізаний. Так, тюльпанчик. Зовсім по-іншому виглядають вирізані, правда? Пір'ячко і котик. Зараз я приклеюю на зворотню сторону картон. Отак виглядає, дивіться, вже картон приклеїла, і ви бачите, яка смужка холста в мене залишилася і на зворотній стороні, і на лицевій стороні. Далі я буду приклеювати фетр, вирізати фетр, і за цю смужечку я буду обшивати, потім скріплювати саму роботу з фетром, і по краю тут буде в мене бісер. Тож мені ця смужка потрібна. Коли я приклеїла картонку, дивіться, пірячко стало таке рівнесеньке, воно стало тверденьке і зовсім інший вигляд має, ніж, от, наприклад, да, ще ось м'якеньке таке, м'якенький такий тюльпанчик або бантик. Це ще в мене попереду. Насправді це кропітка робота, я не треба нікуди поспішати, треба сидіти, повільно все робити, щоб нічого не запороти. Я сиділа так тихесенько собі вирізала, а тепер треба вирізати і нікуди не поспішати, і гарно приклеїти картонки. Зборкою цих прикрас я буду займатися далі. Треба, щоб трішки зажив мій палець, бо я дуже захопилася бісером і наколола собі палець, зараз неможливо. Вже я вже дракончика вишивала і ну, дуже болить він мене. Не можу я по-іншому вишивати, щоб не колоти себе тут голкою в палець. На цьому я буду завершувати своє відео. Дуже вдячна, що ви зайшли на мій канал. Особлива подяка за вподобайки та коментарі. Запрошую вас на свої наступні вишивальні два тижні.